11 команд брали участь у традиційному турнірі з міні-футболу пам'яті видатного коломийського спортсмена Михайла Гаріпова. Протягом 2 днів тривали футбольні баталії. Вікових обмежень для учасників організатори не встановлювали, тож змагалися за перемогу і юнаки, і вже досвідчені гравці. Організаторами турніру з міні-футболу вже 14-й рік поспіль виступає міський відділ у справах молоді та спорту. Спортивних заходів у місті чимало, а от популярних – одиниці.
Мені приємно, що ці молоді люди, які сьогодні, може, в перший раз будуть грати, знають, хто такий Михайло Гаріпов, що це пропагандується його та робота, яку він у свій час, у 80-ті, початок 80-х, кінець 70-х років ввів, це нововведення міні-футбол в місті Коломия.
Золото турніру виборола команда ветеранів Сільмашу «Борець», срібло у команди Коломийського «Рему». Бронзу ж вибороли представники освіти. Переможці отримали цінні подарунки та дипломи. Кращим гравцем турніру став коломиянин Андрій Олійник.